Вітаю, шановні! Поговоримо про іпсо. Що це таке, звідки воно, як воно працює, як воно створюється і з чого воно складається. Всі чули, бачили, знають, що хтось десь щось називає іпсо. Але не пояснює, а що ж таке іпсо? Мало хто навіть саму цю абревіатуру розкладає на слова. Тож, давайте розберемося ми більш детально, що воно, як воно і звідки. іпсо – це інформаційно-психологічна спеціальна операція. Саме таке значення є у іпсо. Ніякого іншого не треба вигадувати, що це якась інформаційна війна, це дезінформація, це пропаганда. Ні. Це інформаційно-психологічна спеціальна операція. Мало хто знає, що іпсо застосовується не всередині країни. іпсо застосовується виключно для іноземної аудиторії. Тобто одна держава організовує спеціальну операцію проти іншої держави. І іпсо – це в цій спеціальній операції інформаційна психологічна складова. Давайте більш детально заглянемо, а що ж це таке і навіщо воно створюється? У іпсо завжди є мета. Мета є першочергова і мета всієї операції проти протилежної держави. Тобто мета іпсо – це виключно зміна ставлення людей до чогось або до когось. Як же можна змінити ставлення? Хтось каже, ні, це трохи не так, це мета, це дезінформація, це змінити там свідомість, це взагалі щось там збрехати, відволікти увагу. Ні. Мета іпсо виключно зміна ставлення до чогось. Як же це працює? Які є засоби, інструменти, способи іпсо? Якщо ми вже розуміємо, що це інформаційно-психологічна спецоперація, то це завдяки подання якоїсь інформації впливають на психіку. Тобто брехнею на психіку не повпливаєш. І навіть дезінформацію на психіку не повпливаєш. І навіть пропагандою не дуже на психіку і повпливаєш. А от іпсо впливає саме на психіку. Тобто змінюють ставлення, змінюють наш настрій стосовно чогось або когось. Які інструменти існують у іпсо?
Інструменти – це всього-навсього тексти, звуки та відео. Тобто нам дають текст, який ми читаємо, або нам дають якийсь звук, який ми слухаємо, або ми дивимося якесь відео. І завдяки перегляду, або прослухування, або читання ми щось усвідомлюємо і змінюємо своє ставлення до когось або чого. На чому ґрунтується іпсо? Мало хто досліджував і мало хто занурювався взагалі, як все це працює. А працює воно дуже-дуже просто. Цю інформацію вам ніхто не надасть, але треба знати, що в основі іпсо лежить слово. Хтось здивується, як це слово. Ну, звичайне слово, словами ж передають інформацію. Але не все так просто, як здається. Слово в інформаційно-психологічній спеціальній операції має величезне значення. Справа в тому, що переважна більшість, майже все населення будь-якої країни використовує якусь мову. Це своя мова, або це якась запозичена мова, розповсюджена, є, так би мовити, побутова мова, є офіційна мова. Багато є різних слів, але в іпсо застосовується виключно слово, значення якого мало хто розуміє. І навіть ті звичайні слова, які застосовуються в іпсо, вони застосовуються таким чином, щоб люди не розуміли точного значення переданої інформації. От, наприклад, я вам можу привести приклад, і ви можете навіть експеримент такий поставити. От напишемо слово «яблуко». Звичайне слово, всі його знають, всі чудово його можуть прочитати. Яблуко. А тепер у мене питання. Про яку кількість яблук йдеться? Більшість одразу скаже, така не вказана ж ніяка кількість. Насправді вказана. Це одне яблуко. Якщо ви не зрозуміли, про що мова, чому там одне яблуко, то ви вже претендент на будь-яку іпсо. Якщо ви розумієте, що написане яблуко, то це одне яблуко, то вас вже переконати в чомусь вже набагато складніше. І іпсо щодо вас застосовувати треба набагато складніше. Потім я приведу ще один приклад. От Московія, наприклад, використовує такий термін «спеціальна військова операція».
А не каже, що це війна. Чому саме так? Чому їм потрібно використовувати саме такий термін? Тому що ці три слова «спеціальна військова операція», вони заплутують людину. І якщо ви спитаєте у більшості людей, а розшифруй мені, будь ласка, що це означає? От ці три слова. Всі разом і кожне окремо. Мало хто зможе надати вам пояснення цього терміну. Є таке правило. Чим довша фраза, чим довше речення, тим менше воно розуміється. Взагалі так, як його має розуміти будь-яка розумна людина. Або той автор, який це речення склав. Здається, тут дуже складно зрозуміти, про що я взагалі кажу, але спеціальна військова операція ніколи у людини не викликає асоціацію з війною. Це якась щось спеціальне. І перше слово «спеціальне», людина заплутується і думає, а це щось спеціальне, це тільки фахівці розуміють, я не буду туди занурюватись, я не буду там взагалі замислюватись, а що там за спеціальне, чому воно спеціальне, і що там спеціального взагалі в ній є. А потім наприкінці додане слово «операція». Слово «операція» не всі розуміють так, як воно застосоване в цьому випадку. Тобто людина знов заплутується. Спеціальна операція – це про що взагалі? А ні про що. Ніякої конкретики нема. Тобто людина, чуючи це словосполучення, це речення, спеціальна військова операція, заплутується. І вона не асоціює це з військовими діями, це з війною, це з чимось страшним. Слово «війна» викликає дуже негативні асоціації в людини. А тут не війна, тут якась військова операція, да й до того ще й спеціальна. Ну, і добре, хай вона буде, я сильно не буду туди занурюватись, не буду там коперсатися, розбиратись, що ж воно таке. Потім я вам наведу ще один приклад. Такий є вираз після обстрілів в багатьох українських новинах майорить така фраза. Пошкодили об'єкт критичної інфраструктури.
Хтось може мені пояснити, про що йдеться? Що таке об'єкт критичної інфраструктури? Перше слово «об'єкт» майже ніхто не пояснить, що це таке. Максимум, що можуть, наведуть приклади, що є об'єкт. А пояснення, чому це об'єкт і що не є об'єктом, ніхто не надасть. А різниця між об'єктом і суб'єктом взагалі недосяжна 99% населення. Потім йде слово «критичної». А що значить критичної? Критичної – це що, критика? Чи це кризис? Про що йдеться? Що таке критична? Це слово не зрозуміє переважна більшість людей, а надати пояснення взагалі не зможе майже ніхто. І потім інфраструктура. Це слово взагалі для більшості не вимовляється. А що таке інфраструктура? Ну, пояснення цього терміну не дасть взагалі і 99 з лишнім відсотків. Тож, вираз об'єкт критичної інфраструктури, він позбавлений сенсу для 99% населення. Але цей термін використовують постійно, ніякого іншого не використовують. Для чого? Для того, щоб ніхто не зрозумів, про що йдеться. Хтось каже, ну це ж мова про електростанцію. З чого ви взяли? Може, про трансформатори? Теж об'єкти енергосистеми, а не критичної інфраструктури. Якщо у нас є інфраструктура, то що з неї є критичне, а що є не критичне? Наприклад, будинок – це критична інфраструктура чи не критична? Магазин – це критична інфраструктура чи ні? А громадська вбиральня – це критична інфраструктура чи ні? А якщо далі дивитись, це об'єкт чи не об'єкт критичної інфраструктури? Люди вже заплутались. Люди вже не розуміють, про що мова. Яка різниця між об'єктами і суб'єктами, що є критичне, чи є не критичне, що є інфраструктурою, що не є інфраструктурою. І ось таким чином людина змінює своє ставлення до новин, до того, що вона слухає, з чим вона стикається, що вона споживає як інформацію. Людина заплутується, і вона не може адекватно, чітко зрозуміти цю інформацію, а тим більше її передати, проаналізувати. Це вже неможливо.
От саме таким чином і створюється іпсо. Це інформаційно-психологічна спеціальна операція, коли людину спочатку заплутують в якійсь інформації завдяки словам, які люди не розуміють. Не розуміють, вони чують звичне слово, постійно його чують. А що воно означає? Людина не може сама собі надати відповідь. Потім людині надають розлогу якусь інформацію з поясненнями, про що йдеться, але це вже з іншого джерела надається пояснення, і людина, а, ну тепер зрозуміло, тепер же я розумію, про що ж та новина була. Але ж це вже не новина, це коментарі новини. І коли людина споживає замість новини коментарі новини, то вона змінює ставлення як до новини, так і до того, про що ця новина. От таким чином і працює іпсо. Але як розрізнити, а що ж є іпсо, а що є звичайною балаканиною або просто новинами? Як же розрізнити? Та дуже просто. Про що йдеться? От ви спочатку поставте собі питання, а про що йдеться взагалі в цій інформації, в тексті, в якомусь аудіо або відео, ролику, там, в новинах, в газеті, на сайті, там, в месенджері. Про що йдеться? Наприклад, йдеться про якусь там територію. Добре. А що за територія? А от, наприклад, якась там місцевість, де щось відбувалося. А що відбувалося? Мені цікаво, що воно відбувалося. Воно якось мене стосується? Та начебто ні. А потім, після того, як ви ознайомились з тією інформацією, що вам надають, у вас якось змінилось ставлення. От коли у вас змінилось ставлення до чогось, от, наприклад, до будь-якого президента будь-якої країни, ви нічого про цю людину не знаєте, ви про діяльність цієї людини не знаєте, але у вас було якесь ставлення. Наприклад, байдужість. Але після інформації, якоїсь інформації, яка подавалась в рамках іпсо, у вас змінилось ставлення до цього президента цієї країни. Якщо ставлення змінилось, то досягнута мета іпсо. ІПСО спрацювало. Якщо вам кажуть, що от Збройні сили України, там вони потерпають від того, від того, від того. Ви знали про це? Знали. А тепер вам кажуть, що там не потерпають не тому, що там начальники щось натворили і взагалі погода така. А вам розповідають, що хтось десь щось вкрав. У вас як зміниться ставлення? У вас ставлення розділиться. Є бійці, а є начальство, яке щось вкрало. І з'явилась вже недовіра і обурення до начальства. У вас змінилось ставлення до них? Змінилось. Якщо змінилось, то ІПСО спрацювало. Якщо нам розповідають про фронт, що наші бійці там тримають позиції і відбивають усі атаки ворога, у вас це ставлення вже давно сформоване. Але раптом з усіх усюд, з усіх країв, і з-за кордону, там, з Європи, з Америки, з тієї самої Московії, надходить інформація про те, що там готується наступ. У вас змінилось ставлення до перебігу війни? Змінилось. І ось це досягнута мета ІПСО. У вас змінилось ставлення. Якщо нам будуть розповідати, що у Путіна є хвороба невиліковна, як у вас зміниться ставлення? Ну, скоро його не стане. А й добре. Але ж раніше ви не думали про це. Ви думали про те, що він ще довго там протримається і треба готуватись до тривалого протистояння. Але вам розповідають про те, що Путін скоро там згине і все, не буде його, і війна завершиться. У вас змінило ставлення до війни, ви вже не готуєтесь до тривалого протистояння. І це досягнено ІПСО. Якщо вам розповідають про те, що там озброєння, нам літаки нададуть, танки нададуть, підемо в атаку, літаки летять, будемо всіх бомбити. Ви, так, он пообіцяли там, пообіцяли там. У вас ставлення до поставок зброї за кордону змінилось? Змінилось. Ви впевнені, що там надходить стільки зброї, стільки всього, та там перемога неминуча, там найближчі 2-3 дні, ну максимум 2-3 тижні, як хтось нас усіх переконував або намагався переконати. А насправді літаків скільки дадуть, і танків скільки дадуть, а скільки їх треба, а як вони повпливають, а чи треба вони взагалі, а може щось треба більш негайно? Про це не кажуть. І це також ІПСО. У вас змінили ставлення до поставок. Коли вам розповідають про те, що от ракети там летять, розбили електростанції, підстанції, трансформатори, лінії, все розбили і у вас вимкнули світло. А потім вам кажуть: ой, да ви що, да там же стільки всього зруйновано, ой-ой-ой, відновлювати будемо довго-довго, і герої наші енергетики відновлюють це все цілодобово. У вас змінилось ставлення до енергетики? Змінилось. Ви думаєте, що там, ой, вони справді так тяжко працюють, бо там же ж зруйновано. О, бачите, вчора світла не було, а сьогодні світло є. Це ж вони попрацювали. А у вас було ставлення до війни, до енергетиків яке? Правильно, ви їх майже ненавиділи, бо платіжки надходять, якості ніякої нема, хабарі беруть, крутять, вертять, договори примушують писати, підключення будь-якого будинку або якоїсь там компанії, цеху, гаражу трифазне, це коштувало шалених грошей і часу, і сил, і здоров'я. І у вас було таке негативне ставлення до енергетиків, що гірше нікуди. А тепер вони герої. А чому герої? А вони ж відновлюють, вони ж дають нам світло. Чекайте, чекайте. А з чого ви взяли, що вони відновлюють світло? З чого ви взяли, що вони там працюють там цілодобово? Хтось бачив, як вони цілодобово працюють? Ні. Ви про це дізнались з новин. І не просто з новин, а з коментарів новин. І ви тепер думаєте, ой, краще я буду в темряві сидіти, але щоб наша Україна перемогла у війні. А з чого ви взяли, що сидячи в темряві, ви допомагаєте Збройним силам України? Як, сидячи в темряві, ви допомагаєте фронту і прискорюєте перемогу? Це вас переконали, що сидіти в темряві – це перемога. Це чим темніше у вас в оселі, тим ближче перемога. Ви змінили своє ставлення взагалі до цього питання? Змінили. От це і була ІПСО, тобто інформаційно-психологічна спеціальна операція. Завдяки спеціально підібраній інформації змінили вашу психологію. А тепер згадайте те, що я розповідав на початку цього відео. ІПСО застосовується стосовно іншої країни. Тобто, якщо впливають на українців, то ІПСО було винайдено, придумане, заплановане, сплачене і застосоване не в Україні. Це нам розповідають, як, що і куди. От нам ще кажуть, що от це руйнують нашу інфраструктуру, от все. А Московія якусь інформацію надає нам, українцям, чому вони руйнують нашу інфраструктуру? Ні, не надає. Зате у Європі там тільки спраски не лунає про те, що ви бачите, Україна потерпає, Україна мерзне, Україна в темряві, чекайте нової хвилі міграції. І оця хвиля міграції прийде до вас, буде жити, їсти, пити і існувати за ваш рахунок, і вам буде не докучати. В цьому переконують Європу. Московія переконує Європу. А в Європі піднімається невдоволення всім цим. Хоча більшість тих європейців навіть не перетинаються з українцями, які там втекли туди і там переховуються від війни. Не перетинаються, але ставлення своє мають. І ставлення це сформовано здебільшого завдяки ІПСО, яке Московія застосовує відносно європейців. І таким чином переконують, не треба допомагати, ви що? І там усі, навіть ті люди, які поняття ніякого не мають про те, що там за війна, яка війна, як воно там все відбувається, що в тій Україні, скільки тих українців приїхало в його країну, в його місто, і як вони впливають на економіку і міста, і країну. Вони, люди не знають, але вони формують свою думку, формують своє ставлення, що українців треба гнати вже, бо вони вже дістали, а війну треба закінчувати і допомагати Україні взагалі не треба. Ось таким чином формуються і досягаються цілі іпсо. Може, я дуже складно розповів, може, я розповів так, що взагалі не зрозуміло, як же ж воно працює, як воно взагалі все там відбувається, і як відрізнити іпсо від дезінформації. От в тому ж і вся справа, що іпсо, воно існує і працює тільки стосовно тих людей, які мало розбираються в тому, що взагалі має якийсь сенс, про що мова, які терміни. Тобто люди, ну, скажімо так, з дуже-дуже неякісною освітою, які не цікавились багатьма питаннями, про що зараз їм розповідають. І таким чином це все і працює. Але, як я сказав, я ще раз скажу, що щоб зрозуміти, це було іпсо чи ні, зрозумійте, якщо ви так би мовити, спожили якусь інформацію, якщо ви стикнулись з якоюсь інформацією, яка змінює ваше ставлення до чогось, то це, скоріш за все, іпсо. Якщо ви сумніваєтесь, чи іпсо це, чи ні, самі спробуйте знайти інформацію, яка або підтверджує ту інформацію, яку ви отримали, або спростовує ту інформацію. Якщо різні джерела надають вам різну інформацію, то, скоріш за все, ви просто не розібралися у цьому питанні. Якщо ви не розумієте, не розібрались, то і не змінюйте своє ставлення до чогось або когось. Бо вас просто переконують, вам вбивають в голову те, що ніяк не може бути проаналізовано, ніяк не може бути обмірковано, ніяк не може бути взагалі розкладено по поличкам. Це інформація, яка ніяк вас не стосується. Ви ж не цікавитесь станом космосу, якщо ви не космонавт і не конструктор ракет. Ви не цікавитесь новітніми технологіями в медицині, які там нейрохірурги використовують, найкращі нейрохірурги світу. Ви ж не цікавитесь, бо ви в тому нічого не розумієте. І воно вас, начебто і стосується. Може, там десь лікуватись прийдеться. Але ж ви в тому не розумієте. І від того, чи будете ви цікавитись, чи не будете ви цікавитись, нічого не зміниться. Так само і в будь-якій іншій інформації. Якщо ви не розбираєтесь в політиці, в військовій справі, ви не цікавились, ви не занурювались у це питання, то й не складайте свого ставлення. Згодом, якщо якраз якась інформація дуже вас так турбує, зачіпає, то просто почекайте, почекайте і все розкладеться по полицям. Ви зрозумієте, чи була то правда, чи не була то правда. Від того, що ви зараз це все цікавитесь, нічого не зміниться. Нічого не зміниться. Ви не фахівець? Не фахівець. Довіряйте тільки своїм рідним людям, про яких ви справді турбуєтесь, і ви впевнені, що ця людина також турбується про вас. А якщо це якась бабця на вулиці, або дядько в черзі на касу в найближчому АТБ, який розповідає якісь речі вам, то здебільшого ви маєте забути цю інформацію. Не слухайте, не розповсюджуйте цю інформацію, бо ви в тому нічого не тямите. А якщо не тямите, навіщо ви розповсюджуєте інформацію, правдивість якої, ну, взагалі ви навіть оцінити не можете, не те, щоб пересвідчитись. Тож, знайте, що таке іпсо. Це інформаційно-психологічна спеціальна операція, яка застосовується іншою державою до якоїсь держави поза межами свого кордону, яка має мету змінити ставлення до чогось або когось. І от від цього можна відштовхуватись для того, щоб розуміти, як воно все працює. Основа взагалі функціоналу або інструменту іпсо – це слова. Слова, значення яких ви не можете ані пояснити, ані зрозуміти, ані перекласти зрозумілою мовою. Якщо я вас заплутав і ви хочете більш детально про це все дізнатись, пишіть у коментарі, може якісь окремі питання я розповім, поясню більш детально, розповім більш розлого, з прикладами, з усім іншим. Але я дуже-дуже хочу, я постійно цього прагну, щоб люди думали над тим, що вони взагалі дивляться, що вони слухають, що вони читають. Бо саме на цьому і основана вся реальність, яка нас оточує. Якщо ми будемо становитись більш обізнаними, більш освіченими, тоді на нас менше впливатиме оті самі іпсо. І наші вороги все менше і менше досягатимуть своєї мети. Ну а на цьому все. На все добре.